Всім привіт!
Всім привіт! Ми раді вас вітати! Ви вже здогадались, хто ми? У нас для вас чудова новина!
Якщо ви бажаєте привітати своїх рідних, близьких та друзів, ми з радістю вам допоможемо. Завдяки додатку Zoom ми зможемо завітати до вас в будь-який час та в будь-яке місце на планеті.
Зробити багато цікавих та креативних подарунків та залишити масу позитивних вражень і емоцій на весь час новорічних свят.
Тож не зволікайте, а скоріше заповнюйте заявку по посиланню, і наші помічники зв'яжуться з вами у найближчий час.
Подаруйте свято своїм рідним. З прийдешнім Новим роком та Різдвом! До скорої зустрічі!
До скорої зустрічі!